Козацькому роду нема переводу. У Львові вшосте поспіль відбувся традиційний козацький фестиваль «Покрова». Вшанувати покровительку козацтва не завадив навіть дощ. У парку культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького козаки влаштували справжнє свято. У програмі заходу урочиста присяга та посвята в козаки, концерт, а ще традиційний куліш.
Шаблі, пістолі, шаровари. Мрія здійснилася. Микола Блонський вже рік у козацьких лавах. До цього часу переймав досвід та знання в батька, який вже козакує з десяток років.
Також захоплювали ще з самого, самого дитинства історія про козаків, які вони були хоробрі, як вони відвоювали нашу неньку Україну.
Що за свято без поповнення? Шість молодих хлопців урочисто посвятили в козаки.
Я хотів вступити в їхні лави, щоб також бути одним з них і щоб наші майбутні покоління пам'ятали, що були такі козаки, були такі традиції.
Патріотизм, перш за все. По-друге, вся моя родина, вона походить, ну, як би сказати, з козацького роду.
Козацькому роду нема переводу. З кожним роком все більше молодих хлопців вступає у козацькі лави. Не пасуть задніх і старші.
Хто душею з нами, той є козак. Хто хоче наслідувати наших предків козаків, він прагне до того.
Таким фестивалем, такими діями, як ми робимо, ми маємо повністю відродити українську націю, український звичай.
Одні вже у лавах, інші ще мріють. Восьмирічний Остап Дикальський захоплено спостерігає за тим, що відбувається навколо. Хлопчик приїхав аж із Кам'янка-Бузького району, аби побачити козаків наживо.
Коли виросту, мрію стати козаком.
А чому?
Бо вони сильні, відважні, люблять Україну, захищають її.
Новини теж хочуть у козацькі лави, хоч із шаблею на ви, та зі зброї стріляють не гірше, ніж очима. Отож мікрофон в сторону, пістоль в руки. Ух ти! Клас!
Вистрілила влучно, правильно, якби була хлопцем, взяли б ми її в козаки.
Не ніжної жіночої, а мужньої чоловічої руки потребує військо. Що ж не беруть козацьке, воюватимемо у телевізійному. Марія Цица, Анатолій Лопаченко. Новини.